З 31 грудня по 13 січня у Дніпропетровську перебуває велика святиня – ковчег з часткою святих мощів святого великомученика і цілителя Пантелеймона, привезена зі Святої гори Афон. Вчинити молитовне поклоніння святині можна у Свято-Троїцькому кафедральному соборі Дніпропетровська, а також у декількох храмах міста. Великомученик Пантелеймон шанується у православній церкві як покровитель воїнів та як цілитель. На іконах святий Пантелеймон зображається юнаком у червоному вбранні, зі скринькою у лівій і ложечкою у правій руці, як безвідплатний лікар. До цілителя звертаються в молитві від недугу душевного і тілесного. Саме таким він зображений у великій іконі кафедрального патріаршого собору святого князя Володимира у місті Києві, де й поміщена часточка його святих мощів. Ім'я святого великомученика Пантелеймона закликається при звершенні таїнства соборування, освячення води і в молитві за немічного хворого. Віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул привітав жителів Дніпропетровщини з Різдвом Христовим та взяв участь у молитовному поклонінні святим мощам святого великомученика і цілителя Пантелеймона, яке відбулося у Свято-Троїцькому кафедральному соборі міста Дніпропетровська.
Дорогие земляки, поздравляю вас со светлым праздником Рождества Христова. Днепропетровская область – это регион, который активно развивается, в котором обеспечены гармоничные межконфессиональные отношения, строятся новые храмы, открываются воскресные школы, проводятся фестивали православные. То есть очень много делается, очень большая миссионерская работа. Огромное значение развитию духовности придает наш президент Виктор Федорович Янукович. Еще раз поздравляю вас с праздником, дорогие земляки. Христос родился, славим Его!
Дорогие братья и сестры, дорогие телезрители, сердечно поздравляю всех вас с великим радостным праздником Рождества Христова. Искренне от души желаю всем мира, благоденствия. Пусть тот мир, который воспели ангелы, вселился в наших сердцах, чтобы мы были в жизни миролюбивыми друг к другу, чтобы мы боролись, отстаивали единство наше, чтобы мы помогали друг другу, потому что это самое великое, что помогает человеку и спасает его. Пусть Господь ниспошлет и здоровье, и мир, и свое щедрое благословение всем нам. С праздником! Храни вас Господь в наступающем году в здравии, мире и благоденствии.